У одну коптілочку у нас улазе 60-65 штук. Отут в даному случаї 65 перепілочок. А яєць я не знаю даже скільки. Наверно, штук 200 чи 250.
Наверно, я на 50 і збилася.
На 50 і збилася. В общем, хто знає. Їх як чистиш, звісно, довго, довго, нудно. Ну, зато вони смачненькі получаються. Це блинчики з молодого кабачка, вони взагалі не продаються. А перепілочки ось які. Зараз вони, бо так будуть ще лежати, це вони тільки витягнуті гарячі. Будуть лежати вони до вечора, десь часа 2-3. Потім я їх з крючочків познімаю, і вони будуть остивати до утра. Помаленьку накриємо їх марлічкою, і вони будуть остивати. А вже завтра будемо пакувати у вакуум. Так що час для замовлення є. Пишіть у приватні повідомлення.